Нервова тканина розміщена в порожнині черепа та каналі хребта, складає центральну нервову систему. Це головний і спинний мозок. Нервова тканина розміщена поза межами черепу та каналу хребта, утворює периферичну нервову систему. Це нерви, які відходять від головного мозку та спинного мозку, а також їхні сплетіння. Спинний мозок розташований у хребтовому каналі. У дорослої людини спинний мозок завдовжки 41-45 см і товщиною 1 см. Маса становить усього 30-32 грами. Спинний мозок має два потовщення – шийний і поперековий. Від спинного мозку відходить 31 пара спинномозкових нервів, а від головного мозку 12 пар черепно-мозкових нервів. У межах спинного мозку розрізняють сегменти. Шийні, їх є 8 пар, грудні 12 пар, поперекові 5 пар, крижові 5 пар і куприкові 1 пара. Спинний мозок, він закінчується на рівні другого поперекового хребця пучком нервів, які відходять від нього. Тому він дещо коротший від хребта. У центрі спинного мозку проходить спинномозковий канал. Ми бачимо білу речовину і сіру речовину у вигляді метелика. Це є, відповідно, передні роги і задні роги. У центрі спинного мозку є спинномозкова рідина, яка завдяки постійному обміну з кров'ю забезпечує живлення нервової тканини. Сіра речовина оточує спинномозковий канал, утворюючи на поперечному зрізі контур, що нагадує метелика. Має виступи, роги, які поділяють білу речовину на ділянки з провідними нервовими шляхами, висхідними та низхідними. По висхідних шляхах нервові імпульси прямують до головного мозку.
до центрів спинного мозку, а від них до робочих органів. У передніх рогах розташовані тіла рухових нейронів. Довгі відростки яких досягають робочих органів. Ці відростки утворюють передні або рухові корінці. До задніх рогів підходять відростки чутливих нейронів, які утворюють задні або чутливі корінці. По них надходять нервові імпульси від рецепторів шкіри, м'язів, суглобів, внутрішніх органів. У грудному і поперековому відділах спинного мозку є ще бічні роги. Тіла чутливих нейронів розташовані за межами спинного мозку в потовщеннях, вузлах на задніх корінцях. В отворах між сусідніми хребцями передні та задні корінці злиті між собою в змішані спинномозкові нерви, відгалуження яких прямують до різноманітних органів. У сірій речовині розташовані переважно вставні нейрони, інтернейрони, які забезпечують зв'язки між чутливими та руховими. Спинний мозок оточує